Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Аеродром Внуково. Після посадки декількох військових бортів пролунали хлопки. Полум'я охопило наглядові пункти військових, які охороняють сім-вісім смуг, де і тривають посадки. Як говорять російські партизани, чергові борти з Китаю знову попали під роздачу. Пишуть про чергову диверсію. Тим часом існує і інша версія. Літаки наздогнали українські безпілотники, які тепер навчились оминати систему П П О росіян. Вже зараз зрозуміло, що нові українські атаки безпілотниками мають шанс зруйнувати почуття безкарності, яке має Росія у зв'язку з відсутністю України ракет великої дальності. Збройні сили України цього тижня продемонстрували, що здатні вражати цілі в Росії, і скоро ця здатність пошириться на всю територію країни-агресора, пише Financial Times з посиланням на радника українського уряду з питань оборони, який говорив на умовах анонімності. Атаки можуть повторитися. У нас немає обмежень по відстані, і незабаром ми зможемо досягти всіх цілей всередині Росії, в тому числі в Сибіру. В Україні ми знаємо, як важко захищатися від подібних повітряних атак. Незабаром у Росії також не залишиться безпечних зон, сказав радник уряду. Те, що відрізняє останні атаки України, це їхній радіус дії і те, що вони прорвали російську систему П П О і завдали удару по стратегічних військових базах, які раніше вважалися невразливими. Почула ці атаки на собі вже і Москва. Представники оборонного сектору та аналітики вважають, що одним з довготривалих наслідків цих атак може стати розпорошення Росією своїх збройних сил всередині країни, що допоможе убезпечити їх, але ускладнить проведення операцій. У вересні Чорноморський флот Росії перемістив частину своїх підводних човнів на понад триста кілометрів на схід з порту базування в анексованому Росією Криму до Новоросійська на материковій частині Росії на тлі побоювань, що вони будуть вразливими до українських ударів. Ці атаки безумовно зроблять росіян менш впевненими в собі. Їм доведеться подумати про те, як вони розподіляють військові атаки і забезпечують їхню безпеку. Росіяни будуть сумніватися в своїй здатності захистити свої стратегічні активи в країні, сказав представник Західного оборонного відомства. Україна також сподівається, що ці атаки, якщо вони повторяться в достатньому масштабі, допоможуть налаштувати російську громадську думку проти конфлікту. Після атак по тилах Р Ф союзники називають українців неймовірно інноваційними. І це доводить, розробок у нас справді багато, залишається їх запровадити. Атака на тилові аеродроми Росії. Про подробиці сказано достатньо, нема потреби повторювати. З попереднім матеріалом Укрінформу на цю ж тему можна ознайомитися за посиланням. Втім, навіть на четверту добу існує ряд важливих моментів, які вказують на те, що цей інцидент більш ніж нерядова подія. Я навіть боюся припустити, скільки грошей вкрадено російськими генералами та командирами В П К на створення системи захисту стратегічних об'єктів від нападу з повітря. Я впевнений, що не один мільярд, навіть не рублів, а доларів, перекочували до їхніх кишень за показ Путіну гарних слайдів та мультиків про російський залізний купол. Не кажучи вже про держпремії та ордени з медалями, пише колишній віце-прем'єр Росії Альфред Кох.
З тим, що російська корупція допомогла зруйнувати міф про другу армію, можемо погодитися, але тільки частково, тому що головний руйнівник міфів – це, безсумнівно, З С У. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.